Російська пропаганда ніколи не обмежувалась виключно роботою політиків, медійників та політтехнологів. Для досягнення поставлених Кремлем цілей вона використовує широку сітку різношерстних рупорів – від працівників музею «Ермітаж» до співаків з гурту «Любе». А вони синхронно та контрольовано транслюють потрібні меседжі. Кожен використовує акценти та аргументи, потрібні для його аудиторії. Так антиукраїнські та антизахідні меседжі поширюють письменники та військові, спортсмени та науковці, астрологи та священники. Усі вони причетні до геноциду українського народу, який відбувається унаслідок масової пропаганди. Волонтерська ініціатива «Як не стати овочем» сформувала базу з тисячі вісімсот російських пропагандистів та публічних осіб, тих, які підтримують війну в Україні. Окрім відомих імен на кшталт Маргарити Симонян, до неї увійшли представники з п'ятнадцяти сфер, які залучені до інформаційної війни проти України та Заходу. Сила російської пропаганди у гібриді телебачення з соціальними медіа. Це забезпечує своєрідне одомашнення війни. Держава намагається зробити її частиною повсякденного життя росіян. Саме залучення відомих людей з різних сфер, які своїм прикладом показують, як нужно родину любить, є ключовим інструментом одомашнення. Для цього російська пропаганда використовує широкий перелік інформаційних каналів – від федеральних медіа до приватних сторінок у соціальних мережах та месенджерах. До речі, важливу роль починає відігравати Телеграм, у який після блокування Роскомнадзором Facebook та Instagram перемістила свою активність значна частина аудиторії росіян. Телебачення теж розвивається, і поряд з класичними пропагандистськими шоу Володимира Соловйова та Ольги Скабєєвої з'явилася широка лінійка інших форматів. Багато їх сюжетів беруть все саме з соціальних мереж. Наприклад, розмовне шоу «Прекрасна Росія. Бу-бу-бу».
До Майдана эти люди, а, ну там, там донецкие недолюбливали львовских, львовские крымчан там и так далее и тому подобное. Но это все там на уровне пьянки, на уровне кухни. А сейчас люди искренне ненавидят друг друга, готовы убивать. Mm. Вот в чем разница. Вот этот несчастный Майдан, вот эта их задроченная революция достоинства, она привела ненависть в общество.
Не залишає без уваги російська пропаганда і молоду аудиторію, яка ще не має залежності від телебачення та споживає неінформаційний контент соціальних мереж.
Служить России суждено тебе и мне, служить России удивительной стране.
Їх зомбують з самого дитинства. У військовій тематиці проходять дитячі свята та випускні у садочках, а вихователі проводять виховні години з поясненням, чому саме почалася спецоперація. Вчителі ж у школах відповідні уроки.
А після повномасштабного вторгнення Росії з'явився мультфільм, що пояснював дітям, чому Росія мусила напасти на Україну, яка не хотіла дружити та ображала інших.
Стал Микола обижать прежних одноклассников, бить палкой. Ваня не раз говорил Миколе, что драться плохо, но тот не слушался. Хотя и обещал больше не бить ребят, а сам продолжал это делать втихаря. Терпение Вани иссякло, и он решил отобрать у Миколы палку, чтобы он больше не обижал ребят. Тут все начали кричать, что Ваня плохой, он дерется с Миколой, а драться плохо. Я же не бью Миколу, а просто отобрал у него палку, чтобы он не обижал ребят, объясняет Ваня. Но его не слышат остальные, потому что Микола очень громко кричит. Примерно такая же история произошла между двумя братскими странами – Россией и Украиной.
Таким чином росіян заганяють в інформаційний кокон. Мистецтво, музика, світські плітки, гумор, спорт – всюди росіян переслідує однаковий інформаційний фон. Результат – затягування все більшої кількості росіян у війну з Україною. І йдеться не тільки про безпосередньо бойові дії, а й війну на інформаційному фронті.
Мы не вторгались в Украину. Мы э, объявили специальную военную операцию, когда у нас уже не осталось никакого способа объяснить Западу, что он занимается преступной деятельностью, втягивая Украину в НАТО.
З такою риторикою неодноразово виступав Володимир Путін, пояснюючи своє рішення розпочати двадцять четвертого лютого необґрунтоване вторгнення в Україну. Висловлювання Путіна та Лаврова є своєрідним резюме того, над чим працює російська пропаганда та її сітка інформаційних агентів. Всі важливі наративи неодмінно поширює більшість представників з різних сфер. Ініціатива «Як не стати овочем» зібрала їх у базі російських пропагандистів. Ось тільки деякі приклади.
Россия никогда ни на кого не нападала. Это удивительно, когда великая и могучая страна никогда ни на кого не нападала, она только защищала свои рубежи.
Традиційно ключові меседжі озвучують й інші представники ер пе це.
Если бы не сделали ничего, через два года полетело бы сюда, без всякой пощады, без всякого предупреждения. И если бы они сюда зашли, резали бы нас с вами и кровью крыши мазали, как они раньше об этом и говорили.
Музиканти та спортсмени синхронно говорять про миротворчу місію Росії та превентивність її дій.
Кто устоит в неравном споре, кичливый лях или верный рос? Славянские ручьи сольются в русском море. Оно ли иссякнет, вот вопрос.
Мы с гордостью носим это звание русского человека, несмотря на все сложности и трудности, через которые нам сейчас приходится проходить.
Сейчас происходит самый большой эксперимент в истории человечества. Такого еще никогда не было, когда целую нацию пытаются стереть как аккаунт в соцсетях.
И сегодня вместе с нами его могут исполнить и наши великие герои, спортсмены-олимпийцы.
Наши спортсмены-олимпийцы, которых лишили гимна!
Показовим є висловлювання директору Ермітажу щодо ролі культури в поширенні ідеї русского мира. Усі ми мілітаристи та імперці. Нам, людям культури, зараз треба зрозуміти нашу участь у всьому, що відбувається. Причетна до історії людина насамперед має добре робити те, що вона робить. Наступний принцип – коли говорять гармати, говорити повинні і музи. сімсот п'ятдесят дві особи з тисячі вісімсот у базі російських пропагандистів – представники культури. У них різні ролі. Одні розміщують на фасадах будівель рашистську символіку, як от театр імені Олега Табакова та Петербурзький музей проривної блокади Ленінграду.
Я э, очень горд, что э, сегодня вот на нашем здании, здании нашего театра появился этот символ, символ за Родину, за нашу армию, за нашего президента.
Інші відвідують з концертами ОРДЛО та інші тимчасово окуповані українські території. Співаки Юрій Кісельов, гурт «Земляні», білорус Руслан Алехно та інші виступали на концерті в окупованому Херсоні. Допомагають російській пропаганді і письменники. Наприклад, колективне звернення на підтримку війни проти України «Хто хоче жертв». Створюються також і поетичні збірки та проводяться літературні фестивалі. Так, учасники одного з них під назвою «Вогні над Донбасом» підписали звернення до Путіна про підтримку війни проти України. Одна з улюблених тематик російського кіно – героїзація солдатів часів Другої світової війни, афганської та чеченської воєн. Звісно, і війни з Україною. Щороку в прокат виходять нові фільми з даними сюжетними лініями. А Макс Фадєєв, один з найвідоміших продюсерів та режисерів пропагандистських кінопродуктів, зробив ряд робіт про терористів в ОРДЛО. Для нього вони герої.
Но я думаю, что Новый год мы ответим в киевском аэропорту, чтобы эти мрази ощутили ту боль, которую ощущают дети, женщины, старики в этом городе Донецке. Но хочу, чтобы ощутили боль не мирные люди, а военные. А самое больше Нацгвардия. С нами Бог, за нами победа.
Після повномасштабного вторгнення Росії Фадєєв проводив зйомки в зруйнованому російською армією Маріуполі. Таким чином, через злагоджені дії різношерстної армії пропагандистів відбувається мілітаризація суспільної свідомості. Після початку так званої спецоперації рашистські символи з'явилися на фасадах продуктових магазинів, машинах, одязі та навіть на великодніх пасках.
У Росії та Європі проходили автопробіги на підтримку дій Путіна в Україні.
На фоне все новых сообщений об обстрелах жилых домов в Украине и гибели людей слышны голоса и тех, кто одобряет действия России. В Германии регулярно проходят акции в поддержку Владимира Путина, как этот автопробег под российским триколором с участием около ста автомобилей.
Пропаганда війни – це міжнародний злочин.
Місто зруйноване, скрізь дим, спалені будинки.
Я обратился к гуманитарным миссиям Д Н Р и России. Буквально прямо на следующий день у нас появились первые гумконвои.
Снайпера отработали непосредственно по фермеру, пасечнику.
Наша ціль у створенні бази російських пропагандистів, щоб вони та їхні спільники понесли відповідальність за геноцид українського народу, в якому вони беруть інформаційну участь. З базою уже працює НАЗК, які зараз на запит Ем Зе Ес аналізують, на яких осіб міжнародним партнерам варто накласти санкції через їх фактичну участь в організації війни. Ця база розширить уже існуючий перелік НАЗК з кандидатами на санкції. А це п'ятнадцять з половиною тисяч фізичних та три тисячі сімсот юридичних осіб, російських та білоруських урядовців і депутатів, військових, силовиків, суддів, олігархів, політиків та багатьох інших. Зараз до бази російських пропагандистів увійшли співробітники пропагандистських медіа, письменники, співаки, актори, експерти прокремлівських ток-шоу, блогери, воєнні кореспонденти, політики, спортсмени та інші. Зараз у базі більшість осіб росіяни, а також декілька білоруських журналістів, представників ОРДЛО та колаборантів з Криму. Їх об'єднує участь у формуванні та поширенні російської пропаганди. Також до бази включені деякі громадяни України, що наразі проживають в Росії та є колаборантами різних часів, наприклад, Ілля Кива. База стала частиною міжнародної системи RuAssets від YouControl. Платформа акумулює інформацію про понад сто п'ятдесят тисяч людей та десять тисяч різних організацій, зокрема військових терористів, держзрадників, учасників санкційних списків, компаній, які ще не вийшли з російського ринку. Кожен, хто залучений у роботу пропаганди, яка заклала інформаційну основу для геноциду українського народу, має бути ідентифікований та понести справедливе покарання.